Сьогодні щиро дякую всім тим, що з нами разом молилися. Я дуже вам дякую. За що я вам дякую? За те, що ми разом. Людина, каже Ісус Христос, якщо двоє-троє моє ім'я, там я посеред вас. Людина, якщо з кимось починає спілкуватися, вона вже творить спільноту. Знаєте, диявол теж хоче утворити спільноту, бо він перебуває в спільноті одиноких. Вони не можуть між собою нічого ділитися радістю, не можуть відчувати якоїсь ще святості, бо вони одинокі. І тому, коли ми збираємося разом, ми творимо спільноту. Ми творимо спільноту, бо навколо якої нас зібрав Христос. Коли ви собі над тим добре пороздумаєте, ви відчуєте і зрозумієте, наскільки це є важливо. Наскільки це є важливо будувати спільноту. Наскільки це є важливо зустріти близьку дорогу тобі людину, обняти друга, знаєте. Це дуже важливо. Тому будуйте спільноту навколо Бога, спільноту Божу, в якій царує любов, в якій царює милосердя, в якій царює радість. Христос рождається.